Не хочемо. У когось з вас питали е, дозвіл на те, щоб тут будувати е, центр? У нас не питали, а ми громада, ми тут живемо. Вони, вони нам розказують, що вони пригнали якихось хлопців.
Я знаю.
Хлопці, тільки самі там обережно. Давайте їм, тому що той, той, хто вчора був, той пам'ятає, як її в цій білій шубі менти катали по, по землі.
Да, отлично, Виталий. Ой, давай.
Да, побоялись сьогодні ментяр, блін.
Да, побоялись сьогодні ментяр, блін.
Стой, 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 не бросай.
Встаємо, встаємо, встаємо. Не пройде.
Да нет, пусть разворачиваются, они это знают по позднякам. Развернуться, чтобы с ними начальство ничего не трогало.
Смотрите, там горит, а вдруг дальше город начнет гореть? А там же техника безопасности и все дела. Ну как это вон пожар?
Слава доблестным пожарным, которые приезжают через час на пожар!
Давайте привітаємо наших пожежників!
Всевидящее око.
Та я ж не, я ж, я що, хлопці, я ж не будь не, не забудовник. Отут важливо і принципово, тому що, ну, вибачте мені,
Не, мы то- за любое объединение мы всегда изучаем, чтобы это не было лоббирование.
Я, я пропоную навесні все ж таки повернутися до питання і висадити дерева знову. Тому що ми тут сажали дерева, а вони ж повисмикували.
Ты знаешь, тут дело не... Если тут будет даже трава без деревьев, вот так.
Тут не буде трави, поясню чого. Тому що ставлять бабушки і дідушки оці во кіоски, знаєш, тимчасові. Тут постійно палатки, тут базар. Базар не потрібен.
Ну, от этого не денешься.
Ні, так нафіга ці. Ні, тут треба якраз зелену зону нормально зробити.